Мене звати Наталя Доля. Я актриса театру імені Лесі Українки. Зараз я хочу прочитати лист до воїна, який безвісті зник. І я щиро сподіваюся, що ці воїни, які зникли, вони повернуться до нас живими. Я довго не наважувалась написати. Все думала, що це якась помилка, і ти скоро набереш, а ще краще приїдеш і знову будеш показувати дивакуваті фільми. Та дні йшли, за ними тижні, місяці, і ось вже більше року. Я знаю, ти посміявся б з мене, але я намагалась матеріалізувати свої думки і щоночі посилала чіткий запит у Всесвіт. Знайдись. Я просила наснитись, підказати, де шукати, дати натяк на місце. Але ти приходив дуже рідко. Мамі ти снився постійно, даючи надію. Ми познайомились з твоїми побратимами та дівчиною. Щодо неї, то маю до тебе силу-силенну запитань. Щоразу після розмов з ними волосся ставало дибки. Хлопче, куди ти потрапив? Ми провели своє розслідування. Коли ти це побачиш, то ти здивуєшся. Але воно зайшло в глухий кут, не даючи відповіді на потрібні нам запитання. А далі нескінченні листи у різні організації та зустрічі з тими, хто не може допомогти. Вже не раз люди в формі біля нашого будинку змушують серце битися частіше, бо я надіюсь в кожному побачити тебе. Про цей лист ніхто не знає, і я не впевнена, що комусь розповім, адже не хочу ще більше ранити твою родину. Ми страшенно скучили за тобою. Намагаємось згадувати смішні моменти, передивляємось старі фотографії і 24/7 моніторимо групи в меседжах. Я склала цілий список фільмів, які маємо з тобою подивитись. На твій день народження ми купили сирну піцу і ягідне морозиво, а ще кабаноси. Тепер це твоя зона відповідальності, що я на них підсіла. Я тобі про це писала в Телеграм, але за рік твого мовчання він все видалив, і тепер мій довгий монолог зник, наче й не було його. А від цього ще болючіше.
Але ти не зникай. Пам'ятаю останню зустріч. В квартирі вимкнули світло і нас рятувала тільки гірлянда. Ми подивилися фільм, поки не сів ноут, і ти попросив щось почитати вголос. То була п'єса «Собача будка» Марини Смілянець. Ти сміявся, бо з мене актриса таща, але в той момент нам було весело, наче війни ніякої не було. Нам було радісно, не дивлячись ні на що. А далі ти сам знаєш, що сталося. Знаєш, я страшенно боюся телефонних дзвінків. Ці роки війни зробили з мене параноїка, і я очікую недобрих новин всюди. Часом здається, що весь світ налаштований проти мене, і я просто тримаюсь, аби не поїхати кукухою. Пишу це і не знаю, чи зможеш ти прочитати, а мені б дуже цього хотілося. Той важкий тягар спогадів за цей рік, як комок в горлі, не дає дихати. Мені всі кажуть, що все буде добре. Але я знаю, що це брехня. Після всього пережитого і побаченого за цей час добре точно не буде. Буде по-іншому, і з цим іншим нам доведеться жити. Я не молюсь, не прошу вже у Всесвіту підказок, бо мене не чують. І я страшенно злюсь від цієї несправедливості. Восени в мене померла мама, і я тобі про це писала. Вона дуже хотіла з тобою познайомитись і постійно запитувала, чи є якісь новини. Вона хвилювалась, бо вона ж мама, як і твоя. Напередодні Нового року вона мені наснилася, і я говорила з нею про тебе. Мама дала мені надію. В останню нашу переписку я пообіцяла не дивитись без тебе «Хобіта». <laughs> Я й досі його не вмикала. Не можу порушити нашу домовленість, хоч ти тоді і не вірив в це. Нам страшенно боляче, і ми так багато хочемо розпитати тебе. Хочемо обійняти і разом поплакати. Хочемо почути, що все добре, і ми можемо видохнути. Нам страшенно боляче, і ми так багато хочемо розпитати тебе. Хочемо обійняти і разом поплакати. Хочемо почути, що все буде добре, і ми можемо видихнути.
А ще я посивіла. Це довгий рік забрав у мене найріднішу людину і є надія лише на тебе. Ти нам потрібний, живий. Я все ще прошу тебе приходити в мої сни, але ти вперто відмовляєшся, хоча це й не дивно. Ти завжди був впертюхом.